Друзі, всім привіт! Гарна чудова погода. Сьогодні вітаю вас з святом, мої друзі. А я зібралася і йду в ліс. Маю таку можливість. Приїхала мама. Е, нарешті. Взяла з собою таке маленьке яблучко. І йду, подивлюся, що там в лісі. Я вчора була в місті. І на ринку продають білі гриби. Де вони їх набрали, я поняття не маю. Зараз піду подивлюся. Та й я ось знаходила було два, але то вже такі вони, як перемерзли, такі вже аж трухляві. Ну, зараз ще пройдуся по своїх місцях, там, де вони можуть бути. І, можливо, ще щось знайду. А як ні, то мають бути ще рижики. Назбираю рижиків. Я ось, знаєте, що пробувала сушити рижики. Дуже класно вийшло. І зараз я ще їх пошукаю. На вулиці був чималий приморозок. Бачите, ще не зійшов мороз, але вже доволі таки тепло. Ну, а в лісі його взагалі нема, хоча він видається такий голубуватий, так якби там іній був. Ну, зараз я підійду ближче і вам знімлю. Може, той мороз вже добре взявся до лісу. Одним словом, я вам покажу. Ну, а поки що йдемо. У лісі ще є багато грибів. Є, можна набрати трубчастих лисичок. Вони такі дуже добрі, я їх посушила. І буду додавати до супчику. За кордоном вони взагалі цінуються як найкращі гриби. Оті трубчасті такі сірі. Сірі, а ніжка жовта. І я їх теж збираю. Це дуже добрий грибочок. За смаковими властивостями нічим не відрізняється від лисички. Може, лікарські властивості вони і не такі. Але, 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 подивимося. Ну, рижиків сьогодні точно візьму. Ще ось була, може, три-чотири дні тому назад, то ще були і опеньки навіть молоді. І на ринку вчора бачила опеньки. Та й я, звичайно, не розумію, навіщо мені стільки грибів. Але в мене велика родина, і ви знаєте, що я продавала. Зараз вже на продаж не маю. Треба насушити і порозсилати на свята по родині.
О, мене болить горло. Я вчора була в аптеці, купила собі від горла спрей, таблетки і антисептичний бісепт. І ото почала пити, бо горлочко так дуже добре болить. Боюся, щоб не пішло далі в дихальні шляхи, бо то буде потім бідося. І такі у мене справи. Цей раз мама приїхала з Польщі, нічого такого не накупляла. Я не зняла вам розпаковку, бо розпаковку ми робили, як тільки мама зайшла в хату. Ми розібрали всі речі і полягали спати. Мама приїхала в дев'ятій годині вечора. Та нічого такого толком не привезла. Ну, я маю на увазі посуду таке. Минулого разу привозила, а цей раз привезла трошки кави, м'ясного, там кубаси, сосиски, палку сиру і яблук привезла, таких маленьких, як я вам показувала. Дуже добрі яблука. І що ще мама привезла? Носки. Купила носків. Мама моя дуже любить з Польщі везти шкарпетки. Купила півсумки бедроновської носків. Їздила туди на базар на Гевду і там скуплялася. Кілька штанів, кілька кофтів. Та й таке. Я з друзі задихалася вже. Від такого повітря я переживаю, щоб мене ще більше горло не боліло. Але що, йдемо. А в нас вдома згорів чайник електричний. Я вчора поїхала до міста, купила чайник, купила пральних порошків прати. Поки є ще погода, треба повипирати все і, і поки зима не впала. І, і освіжувач для білизни в гранулках купила. І Насті купила до школи тепленькі капчики такі гарні. Та й потратила купу грошей, приїхала. На аптеку пішла, в Аврору тільки зайшла, та й тисячку лишила. Та Аврора, я не знаю, то чорна діра для грошей. В Аврорі, ну, то я купляла доместос, і купляла порошок, і то, то і, і собі гігієнічні засоби. І, та й тому така сума вийшла. Ну, добре. Фу, йдемо далі.
Моє чудове село. Видно майже все. Навіть кусочок нижньої яблуньки. Ой-ой, дивіться, що робиться в Розтоці. Хм, замерзло все. Тут а, сонце погано прогріває і постійно майже тінь, тому так замерзло. Йо. Надіюся, що в лісі ще є хоч щось. Бо тут я не знайшла жодного гриба. Йдемо в ліс. А в лісі класно. Піднялася трошки вище, і тут морозу немає. Попадаються ось такі грибочки. Це польський, і він ще добрий. Тут дорога. От рядовка. Щось поддата вже. Це фіолетова рядовка. І її багато тут. Є й хороші. І якщо я знайду зараз, я вам покажу. Але тут морозу немає. І мене це тішить. Ростуть всякі різні гриби. Ще можна щось повибирати. Ось які. Але я такі не беру. Це теж щось таке типу рядовки. Переважно польські зустрічаються. Ще десь є рижики. Ось, дивіться. Це, напевно, ця, що я вам показувала на фото. Поетичний гігрофор. Опеньки вже старі.
Це павутинник, походу. Я теж таке не беру. Ну, зараз полазимо по лісі і ще подивимося, що ж тут можна взяти. Ось такі опеньки, але то опеньки неїстівні. Десь попадається під, під деревами ще. Ну, такий він вже все. Мені б ще чуть-чуть насушити. Піднімемось там вище. Там повинні бути грибочки хороші. Дивіться, які. Це такий, друзі, опенюк. Ого. Вимахав. Ось така грибничка. Я їх теж не беру. Такий опеньок сіріючий. Його їсти не можна. Бачите? Не всі гриби в лісі змерзли. Морозу нема, але переросли вже. Будемо шукати щось молоденьке. Знайшла ще дещо таке цікаве. Я не знаю, чи воно ще придатне. Такі опеньки. І тут. Але вже попосипали міцелій. І якщо він чорний знизу, ні. Можна на сушку ще збирати. Ось такі, друзі, трапляються ще рижики міцні. Ось. Красунчики. Мороз їх не зачепив. Ну, принаймні, не дуже сильно. І я їх беру. І ще попадаються навіть ось таке. Хороші. Трошки підморозило, але нормально. Можна буде потушити з капустою. Буде смачно.
Ось так. Ось мої улюблені грибочки в цю пору. Ой, польські. Хана йому. А це мої лисички, з які я з недавніх пір просто обожнюю. Дуже смачні. Ніж такий маю модний. Вони дрібнесенькі дуже такі, але класні. Польські підмерзли. О, а ті лисички, вони, вони навіть коли підмерзли, вони розмерзаються і такі, як свіжі. Можна навіть спробувати вдома заморозити, а потім розморозити і подивитися, що з них вийде. Тут, тут, тут малесенькі ондо. І помаленьку отако собі ходжу та й збираю. Красиво. Ось такі грибочки. Ще достатньо хороші. І ось таке я знайшла. Подивлюся, що тут можна взяти. І візьму. А що не можна, те залишу. Ось такий пеньочок. Ще неїстівні лисички. І ще ось. Одним словом, посушимо. Ви тільки подивіться на це. Подивіться, я шкодую, що я не прийшла, прийшла сюди кілька днів раніше. Це просто, просто, просто. Тільки ви подивіться. О Боже. Дивіться, який пеньок. Які гриби, щоб ви собі розуміли. Це ще дуже добре годиться для сушки, але й опеньки. Подивіться.
І я в шоці. І там, і там далеко ще є. І там через потік ще є. Одним словом. Ну, то зараз тут наберу я до повної сумки. Та й буду йти додому, що вже ходити. Кращих я вже не знайду. А таке мені підходить, дуже навіть добре. Я з тих людей, які люблять з опеньок тільки шапки. Зараз будемо то все відрізати, косити. Ой, навіть лисички мої є. Бачите. Зараз будемо вибирати. Сьогодні просто чудовий день. Я набрала отаку торбу грибів. Шикарних. Саме якраз такі, як я люблю. Світленькі, не замерзші. Отакі. Ще навіть лисички знайшла. Може, зварю і буду робити паштет. А може, просто посушу. Ось так. Гриби на кожному кроці. Я не думала, що пішла друга хвиля, але вони є рядовки. Бачите. Е, мені вже нема куди їх брати. Ось такі ще опеньки, ну то вже підмерше. І я думала, що їх вже нема, але походу я ще завтра піду. Може, мама піде зі мною, бо шкода таке лишати. Родина в мене велика, тож буду сушити. Збираюся йти додому і думаю, як собі донести ту торбу. Ну, але ладно. Отакий мороз тут, де немає лісу. Отакий морозець. А там в гущавині, де я збирала гриби, морозу взагалі немає. Тож грибочки ще молоденьких нема, але є такі самий раз, що ще можна назбирати на паштет і на сушку одні шапки, що я сьогодні зробила. Далеко мені ще йти. Сумку тяну на плечах. Ось моя сумка, вішаю так на плече і собі йду. Так натискає, коли повна сумка, приношу додому. І на другий день тут на плечі синяк.
Важить, не знаю, десь кілограмів дванадцять, тринадцять. Я не зважувала, її немає чим вдома зважити. Тож, задоволена, йду додому. Сонце відсвічує. Але, друзі, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на всі мої соціальні мережі, на Інстаграм, на Ютуб, на Тікток. Посилання можете знайти у моєму профілі в описі. Ось так. А я вас цілую і люблю, мої дорогенькі. І чекайте нових відео.